Восени дві тисячі дванадцятого року в дію вступила нова редакція закону, який регулює виплату депозитів вкладникам збанкрутілих банків. Останні місяці ці новації проходять практичні випробування. Результати досить суперечливі.
Сьогодні у стані коми перебувають дві фінустанови – ЕРДЕ банк і Таврика.
Відповідно до постанови правління ен бе у виконавчою дирекцією Фонду гарантування вкладів фізичних осіб прийнято рішення номер три про призначення уповноваженої особи фонду на ліквідацію ПАТ ЕРДЕ банк. Таким чином, на сьогодні регулювання діяльності ПАТ «Банк Таврика», в якому запроваджена тимчасова адміністрація, та ліквідацію ПАТ ЕРДЕ банк здійснює Фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Так письмово відповіла прес-служба Нацбанку України на редакційний запит ділової кухні. Причини падіння цих банків розглядати не будемо, нехай цим займаються компетентні органи. А от проблеми сотень людей, які не можуть повернути свої заощадження – чергові фінансові граблі. Такий собі улюблений атракціон українців.
Банк э, с ноября месяца не выплачивает вкладчикам ни вклады, ни проценты. Э, Люди не имеют никакой практически информации достоверной. В отделении им говорят, что мы ничего не знаем. В Киев тоже не все могут дозвониться. И вот э, люди собрались, и мы, м, так сказать, представляем Союз защиты вкладчиков города Запорожья.
Нинішнім осиротілим вкладникам трошки легше за попередників. Згадаймо історії з банками «Надра», «Родовід» чи «Укрпромбанк». Тож восени запрацював новий закон про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Перше. Тепер проблемним банком займається не безпосередньо Нацбанк, а Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Друге. Тимчасова адміністрація вводиться на три місяці. По закінченню терміну приймається остаточне рішення щодо подальшої долі банку – ліквідація або реанімація. Третє. Поки діє тимчасова адміністрація, вкладники вже можуть отримувати свої гроші. Передусім ті, у кого закінчився термін дії депозитних угод або відкрито поточний рахунок, картковий тощо. Розмір компенсації до двохсот тисяч гривень.
У офіційній відповіді Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на запит ділової кухні зазначено, що вкладники банків отримали наступні переваги: доступ до власних коштів, так як законом скасовано поняття мораторію для вкладників, скорочення терміну дії тимчасової адміністрації до трьох місяців, а у системоутворюючих банках до шести. Термін початку здійснення виплат відшкодувань зменшився з двох місяців до семи днів.
На сьогоднішній день реально фонд гарантування вкладів населення працює по двом банкам, по Тавриці і по Р Д. У Тавриці тимчасова адміністрація діє, в Р Д банку діє вже ліквідаційна комісія. Люди, які там працюють, вони тільки вперше опрацьовують цей новий закон.
Раніше цим займався Національний банк, тепер цим займаються фонди, люди фонду. Вони, це перше і дуже важливо, і для фонду це дуже важливо обкатати, так би мовити, і виявити якісь проблеми, які є в законодавстві.
І такі проблеми вже спливли. Згідно нового закону, гарантовані вклади повертаються фізичним особам, що мають депозити та рахунки. Усім іншим – зась. Забудьте.
В новом законе абсолютно не предусмотрены интересы вкладчиков, которые владеют сертификатами на предъявителя, и также вкладчиков, у которых вклады в золоте, драгоценном металле. То есть это огромные пробелы. И Таври, сотрудники Таврика банка, насколько я могу судить по обращениям, очень активно в этом направлении работали, предлагая вкладчикам, которые размещали свои депозиты в отделениях Таврика банка, именно оформлять их вот как сертификат на предъявителя.
Мовляв, власники сертифікатів на пред'явника можуть передати їх юридичним особам, а останні не підпадають під закон про гарантування виплати вкладів.
Когда я оформляла этот договор, с меня взяли все данные, отксерили мой паспорт. В договоре все, вся информация про меня налич-, есть в наличии. Значит, если кто-то придет другой, сразу же будет видно, кто положил, а кто будет получать. Или если я сама приду, почему я не имею права получить деньги назад, которые я положила в этот банк?
З іншого боку, ситуація демонструє, скільки в Україні ще фінансово безграмотних людей. Вони ладні довірити свої накопичення маловідомим банкам із сумнівною репутацією, бо ті, як правило, аби зірвати куш, обіцяють великі ставки по депозитах.